Усім привіт, мої дорогесенькі! Я вас вітаю на своєму каналі Життя на КДЗ. Я із міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Друзі, погляньте, як добре зійшла розсада томатиків. Е, навіть учора я знімала відео і казала вам, що дві, два сорти не зійшло. Але навіть і вони вже почали по одненькому сходити, друзі. Так що в мене всі, що я висіяла томатики, в мене всі-всі-всі сорти сохраняться на цей рік, і в мене буде все-все-все. Навіть у мене, он до, друзі, червоний зак, у мене було дві насіниночки усього лиш. Бо ви просили мене продавай, продайте, продайте, будь ласочка, хоч дві насіниночки, хоч три насіниночки. І таково я якось спродала, спродала, і в мене тільки ну, дві насіниночки залишилось. І навіть вони зійшли, все добре. І зірковий винищувач зійшов, і Казанова, і, і сержант Пепер. Все-все посходило, слава Богу, будемо надіятися, що все буде тихенько, все буде добре. Друзі, двадцять п'яте березня наразі. У нас у Кривому Розі була дуже така неспокійна ніч, прям, ну, дуже неспокійна. Ну, дякуємо, дуже дякую, дякую, велике дякую, низько вклоняюся нашим дорогим захисникам та захисницям за дуже тяжку працю в такий час. Друзі, це томатики, які зійшли недавно. Ще я поки їх е, розпікірувати не буду. Пікірувати буду я, друзі, як я вам і казала, як я вам показувала, монгольський карлик. Друзі, в мене тут е, три саджанця е, такі е, побільшенькі, тут в мене навіть вже по чотири листочка, е, ну, два великих і два манесеньких, настоящих листочка. І ще три е, поменших. По-перше, чому я розпікірую? Бо це я хочу монгольський карлик висадити на ранній врожай, щоб було добре, він наростив кореневу систему. Друзі, дуже багато запитань до мене по поводу того, коли треба правильно пікірувати розсаду томатів. Друзі, томати – це така рослина, яка приживається, я вже багато раз казала, кажу і буду казати. Це єдина, навірно, овочева рослина, яка приживеться навіть у асфальті. Це сто процентів. Друзі, я е, декілька років тому просто пробувала е, в такому місці, там у мене каміння багато, е, там така не земля, а таке, знаєте, більш таке отсів, таке, таке там ото. Я там висадила шість кущиків томату Санька. Просто на пробу подивитися, як він буде себе почувати. Так, не дуже багато він вродив, але він там добре прижився, ні разу не хворів. Ну, тобто томати, друзі, це така рослина, яка приживається всюди. Ну, просто, ну, неможливо її якось неправильно посадити, пересадити, посіяти. Ну, просто неможливо. Я не розумію, як, ну, деякі люди кажуть, я не вмію вирощувати томати. Е, якось, знаєте, е, так, вони дуже хворіють наразі. І з кожним роком все більші болячки, верніше, вони сильніші болячки. Треба обов'язково обробляти томатики для того, щоб вони і росли, і добре плодоносили. Але вирощувати, ну, це не є такою прям проблемою. Друзі, залишайтеся зі мною на каналі, продивіться мої позаминулі відео з минулого року, подивіться, скільки в мене врожаю, які в мене сорти, як я висаджую, як я обробляю. І будете завжди з врожаєм. Я все-все, в мене багато підписників, бачу, що пишуть в коментарях. Іринко, ми садимо, обробляємо і все робимо слідом за вами, слідуючи вашим е, порадам, ми з добрим врожаєм. Дякую вам, мої дорогесенькі, мої підписники, мої гості канала. Дякую вам за дуже теплі слова в коментарях. Так, друзі, тепер давайте ще повертаємося до помідорів. Ще мене питають, чому ви кажете то помідори, то томати. Ну, друзі, це, знаєте, мені кажеться, у нас не науковий якийсь канал, у мене більш такий, ну, як сказати, більш... Я, я не можу сказати, що я якась там вчителька, що я всіх буду повчати. Я просто з вами ділюся своїм досвідом. Я розказую, як я це роблю і все. І нікого я не збираюся повчати, мої дорогенькі. Е, тому я вам розкажу, покажу сьогодні, як я пікірую томати. Е, по-перше, томати – це така рослина, яка не то, що не боїться пікіровки, це єдина рослина, яка полюбляє пікіровку. Чим більше її пікіруєш, тим більше вона виростає. Чим більша коренева система, тим е, ліпше буде, е, вірніше, більше буде врожай, друзі. Головне у наших рослинах – це коренева система. Ще, друзі, ніяк не розумію тих людей, які обрізають наполовину чи якось там основний самий длинний корінь. Я не розумію цього. Навіщо це робити? Я наоборот стараюся, щоб цей корінь був якнайбільший. Для того, друзі, коли ми посадили розсаду вже в ґрунт, щоб цей длинний корінь, основний корінь, він пішов глибоко-глибоко в земельку.
Оті, що поперечні корень, корінці, вони підуть. Він не буде без цих корінців. Друзі, це в будь-якому случаї буде. Але якщо буде длінний самий корінь, отой основний, він завжди знайде вологу, навіть тоді, коли ви не зможете е, своєчасно полити рослину. А це дуже важливо для томатів. Томати дуже люблять, люблять вологу, і вони не люблять засушливості. Так, деякі огородники кажуть, що ми там поливаємо раз у місяць, а деякі кажуть, один раз полили і все. Як на мене, то це бред сивої кобили, друзі. Ну, ну, томат для того, щоб він рос, рос, для того, щоб він добре плодоносив, його треба і поливати, і підживлювати. Так що я, я не повірю, що томат може вирости без поливу. Якщо він виросте без поливу, е, ну, я не знаю, то він може бути не таким соковитим, не таким смачним. Я, я такого не роблю. Я, е, якщо, друзі, літо жарке, от як у минулому році було, я поливала через кожних три-чотири дні. Ще, друзі, для томатів дуже погано те, що якщо ви е, довго не поливаєте, а потім дуже сильно заливаєте, вони можуть потріскатися самі плоди. Ну, це теж неправильно. Ще, друзі, вернемося, хто мені казав, томати чи помідори. Друзі, томат – це рослина називається, а помідор – це сам плід. Але, ну, я не знаю, всі у нас говорять і так, і так, то я не вважаю це прям е, такою якоюсь там помилкою для когось. Так, ну що, друзі, зараз буду пікірувати. Це в мене отака, на отакій стадії. В принципі, друзі, я за свій досвід вже, вже багато чого попробувала, багато яких експериментів робила. Що отаку розсаду можна пікірувати, що у три рази більшу можна пікірувати, що такеньку манюпусіньку, лише з двома оце семядольні листочечки. Тут ще нема настоящих. Навіть цю розсаду можна пікірувати. А тут, бачите, ось ось семидольки дві, а тут ось раз, два, третій листочок з'являється, це вже настоящий. Навіть якщо це буде великий кущ, його теж можна, друзі, пересаджувати, пікірувати. Томат не боїться, томат буде приживатися. Ще, друзі, дуже добре, е, якщо у вас мало самих томатів, рослинок, можна зрізати пасинки, поставити у водичку, вони дуже швидесенько, десь за тиждень, а навіть швидше пускають корінці, і їх можна теж садити, і будете з плодами, і буде дуже багато помідорів. Ну, тобто томат – це така рослина, якщо її любити, якщо любити те, що ви робите, якщо хочеться це робити, воно завжди буде, буде получатися. Так, ну що, друзі, зараз буду вам показувати. Так, це я Прибираю. Отака, друзі, отакий в мене ґрунт. Ґрунт в мене ще залишився від того, як я висаджувала самі насіннячка. Кому цікаво, продивіться у минулому відео, я вам розповідала, скільки я, ну, скільки я покупної землі кладу ґрунта, скільки я кладу із городу, і скільки піску, скільки золи, там дозіровочки є. То кому цікаво, продивіться. Так, буду висаджувати в отакі во стаканчики. Тут в мене є отвори. Отаку я попрорізала декілька ножицями, декілька, три отвіра. Цього буде достатньо. Друзі, можна і без отворів, але якщо перельється розсада, то ну, лишня волога витече звідси. Помідори не так схильні до загнивання при переливанні, як перець. От перець зовсім не любить переливання. То з цим треба дуже акуратно. У перця повинні отут отвори постійно бути. Бо перець, якщо буде переливатися, то він може загинути. Так, ну що, друзі, насипаю я земельку. Ну, он десь, десь отаку наполовину, трошки більше. У мене отакий ось совочок дитячий. У мене отакий, кстати, друзі, такий набор я в А Т Б купила. Зразу купила, думаю, навіщо воно мені треба? А таке вдобне, друзі, дуже вдобно. І грабельки мені е, ну, потрібні будуть. І отакі дві лопаточки, бачите, такі цікавенькі. Дуже це е, ну, вдобно допомагає з рослинками, оце бачите, наразі. Це в мене е, з-під кофе стакан. І земля, кстати, тут тільки огородня. Тому я хочу швидше пересадити їх у добру, класну, класну земелечку. Щоб вони були, щоб вони вже споживали раціон, яким, який їм потрібен. Друзі, от погляньте, я наразі отак раз, отак раз, відділила. Отак можна і прямо з комом землі можна і пересаджувати. Але томат, я вам ще раз кажу, це така рослина, якій дуже подобається пересадочки. Так, погляньте, ондо хочу вам показати. Оце основний длинний корінь. Я за це вам і казала. Ні в якому разі, друзі, нікого не слухайте, ніколи його не прищіпуйте. Чим длинніший він буде, тим міцніша буде ваша розсада і тим більше плодів буде. А оці корінці, що йдуть у різні сторони, вони наростають по-любому. Ну, не буває такого. Друзі, погляньте.
Хтось сказав, що не, мож, не можна заглиблювати дуже. Друзі, я прям по самі отакі от, е, останні листочки, де тут, верніше перші, заглиблюю повністю. Завжди. Друзі, в якому б віці розсада не була, іменно за томати, я, друзі, кажу, вона приживається постійно. Хоч вона отакенька, величенька, хоч вона отакенька кущом, хоч вона манюпусенька, тільки з семядольками, вона приживається і сам врожай не відлічається ніяк. Просто ніяк, друзі. Томат це, це є томат. Друзі, в мене він, цей ґрунт трохи зволожений. Трохи, зовсім трохи, бо я хочу е, наразі залити добре. Отаково. Засипаю, друзі, повністю. Повністю. У мене тут земелька дуже рихла, дуже класна. Продивіться обов'язково, кому хто не дивився мої попередні відео, як я роблю ґрунт для розсади. І для пікіровки вона теж. І от наразі я буду висаджувати чи сьогодні ще, чи завтра, коли вспіну капусточку на розсаду на продаж, то, друзі, теж я буду користуватися таким ґрунтом. Верніше, таким соотношенням усього. Он, погляньте, як, як класно воно все лягло. Так, і притискаємо, друзі. Земелька дуже пухкенька, тому вона ніяк не навредить нашим корінцям. Отакого. Друзі, ще дуже вас прошу, таких умніків не треба мене переправляти. Я із Кривого Рогу. Друзі, місто Кривий Ріг до війни це був російськомов, це було російськомовне місто. Ми всі тут розмовляли, я все життя розмовляла на російській мові. Естественно, мені дуже із цими проблемами, що у нас получилися наразі, я перейшла на українськомовний контент. Я не кажу, що я не розуміла його раніше, я розуміла, але всі мої родичі, близькі, друзі, знайомі, всі-всі розмовляли раніше російською мовою. Так, українська – це моя, я україночка, я тут народилася, я тут живу і ніколи не виїду звідси. Я патріотка, у мене діточки воєнні, ви знаєте прекрасно. Але, знаєте, мова, на мій погляд, це не саме головне. От багато хто каже там, ой, мова – це головне, треба розмовляти тільки українською мовою. Друзі, в мене наразі є дуже багато моїх знайомих, близьких і рідних, які розмовляють на російській мові. Дуже багато в мене знайомих, друзів, воєнних, наших воєнних, наших українських захисників, які розмовляють на, укра... на російській мові. Дуже багато.
Це, це не є мінусом. Ну, це кожному своє, друзі. Головне отутово, друзі. Отутово. Що ти почуваєш, друзі? Що почуваєш отутово всередині, в душі? Хто ти? Оце головне. А не то, якою ти мовою розмовляєш, друзі. Це отако. Я стараюся, друзі, я стараюся, і з кожним я сама передивляюся свої усі відео не раз, і розумію, що з кожним, з кожним відео у мене все ліпше мова виходить. Ну, ну не все зразу, друзі, це таке діло. Ну, вернемося до наших помідорчиків. Так, ово, все оце я за пересадила, трохи утрамбувала, друзі, не прямо отак от трамбуємо, прямо гепаємо, ні, просто так легесенько утрамбували, все. Отаково. Оце у нас получилася отака рослиночка, погляньте. Далі я вам обов'язково все-все буду показувати. Ви знаєте, друзі, прекрасно, що я вам все поетапно показую. Я вам показувала, як ми сіяли, показувала, я показую, як пікіруємо, показую. І як будемо висаджувати в ґрунт, все буду показувати, друзі. Дуже багато в мене підписників, які хочуть за мною все робити, щоб бути з врожаєм. Так, все, друзі, оце я посадила. Тепер візьму леєчку. У мене у лейки, друзі, тепла водичка. Вона стояла у мене майже три доби, відстоювалася на обігрівачі. І отак от я добре залью теплесенькою водичкою, щоб пропиталося все, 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 все. Не робимо болота, але заливаю повністю при першій, оце, при першому поливі треба залити так, щоб воно було прям дуже-дуже-дуже-дуже це, щоб у стаканчику була водичка, ой, водичка кажу, щоб була земелька повністю волога. Бачите, воно прям видно. От мені нравляться пластикові такі одноразові стаканчики в них пересаджують, бо в них видно, ось, бачите, отаку, оце зволожена вже, це сухенька, то ще будемо доливати. Буду доливати до тих пор, поки воно зволожиться повністю, повністю вся земелечка такого в розсади. І буду отаково, друзі, пересаджувати, перевалювати, пікірувати. Хто як хоче, так і каже, друзі. Ми давайте не будемо е, прям переправляти слова, бо слова це таке, я ще раз кажу, друзі, е, от того, оце душа головне. А слова це таке, знаєте, ми, ми українці, ми зрозуміємо один одного е, на любій мові. Це, це таке діло. Головне, що треба вірити в нашу перемогу, в наших хлопчиків та дівчаток-захисників, які наразі їм дуже тяжко там, як вони...
Це, це, це дуже страшно. Це дуже страшно. Сил їм та скорішої перемоги та скорішого, е, скоріше б вони всі поверталися додому і скоріше б вже настав мир і буде все добре. Друзі, то отаково, погляньте, погляньте, яка. Ондо ще трохи сухенька, значить ще, ще трохи водички пустю. Отаково. Лишня волога, друзі, якраз і вийде через ці дірочки, якщо вона буде лишня. То отаку. Ну, я вже, друзі, не перший раз це роблю, тому я якось стараюся так, щоб все, все було по нормі. Але якщо ви перший раз перельєте, це не буде таким критичним. Через, ще раз кажу, через оці дірочки лишня волога вийде, все буде добре. Так, друзі, тепер на цьому етапі не обов'язково виставляти на сонечко чи під лампу. Можна десь на добу поставити зовсім в темне місце, але щоб температура була не нижче двадцяти градусів. Найліпше, щоб була десь градусів двадцять три, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, отаково, щоб добре наразі е, корінці пішли в ріст. Наразі буде не зелена маса, не вершок наростати, а іменно корінець. Коли він наросте, от тоді вже піде в ріст оця зелена маса. І далі буду, друзі, вам показувати. Наразі, друзі, ні в якому разі нічим не вдобрювати. Не можна на цьому, не можна у день пересадки ще і ще один стрес робити рослинкам. Оце для них невеличкий стрес іде. А то ще і вдобрювання, це теж буде стресом, не треба. Підгодівлю, підживлення будемо робити через два тижні після того, як розпікірували. Оце буде перша. І таково перше підживлення буде у відкритому ґрунті тільки через два тижні після пересадки у відкритий ґрунт. Не в той же день, а через два тижні. І як найдовше не поливати. Дуже добре, коли в ці два тижні після посадки в відкритий ґрунт, дуже класно для розсади, коли ці два тижні не йде дощ. Дуже класно. Тоді отой е, великий основний корінь, він йде глибоко-глибоко в землю, і він буде шукати сам вологу, яка цій рослинці потрібна. То отаково. Друзі, отаково. Надіюся, друзі, що я вам допомогла у цьому. Дуже вам дякую ще раз за теплі слова, за усе-усе, мої дорогесенькі. Дякую вам за підписки, за лайки. Дякую та низький уклін нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю. Кривий Ріг, Дніпропетровська область, Україна. Мене звати Ірина, канал Життя на КДЗ. Дякую вам усім, друзі. Слава Україні! Великих вам усіх, усім, усім великих врожаїв. Все буде добре, все буде Україна, друзі.